Всім привіт! 8 ранку, і в нас сьогодні неділя, досить насичені вихідні. Вчора рибалка на Горині, сьогодні з самого ранку ми вже на грибах в лісі. Ну і знову великою компанією виїхали в рівненські ліси нашої області. Ну і спробуємо. Минулого разу ви бачили, трошки ми назбирали. Сьогодні ми в тому самому місці. Місця болотисті, от такі болота залиті, дороги. Мало проїзду, бо на своїй машині ми не проїдемо тут і приходиться трошки ходити далеко. Зараз перша у нас точка, йдемо, дивимося в листяний отакий от мішаний ліс. От ішли в лісі ще нічого, а вийшли на полянки і паморозь на землі, на траві. Отакі моховички, всякі пару маслюків при дорозі знайшли, а зараз будемо йти в глибину. Листя ще більше стало, ніж минулого разу, тому гриби тільки буде видно великі. От і перший біленький, здається. Дивіться, який. Да, вже хтось його нормально похавав. Десь тут білочка живе. Але отакий перший є. Вон дивіться, яка штука, дерево вбите. Це чи якийсь короєд, чи олені косулі терлися. Але слідів не видно. Ну таке. Вон дивіться, які ростуть. Ось один і он другий красноголовці. З такого лісу попробую їх ще побачити. Друга наша точка. Заїхали ми в цікавий теж ліс. Минулого разу ми тут знайшли, по суті, більшу частину білих. Білі великі, білі росли групами по 5, 7, 8 і такі досить великі. Зараз подивимось, що тут робиться. От такий тут лісок. Камні навіть деякі валяються. І зараз спробуємо тут щось глянемо, а потім підемо нижче, там є болота. І минулого разу якраз в болотах ми знаходили оті великі білі. От зонтик перший. Але ж бачите, скільки листя, навіть якщо тут щось росте, то і не видно його.
По лісу багато таких ям. Може, якщо хтось знає, звідки ж воно взялося. Чи бурштин якийсь мило, чи... Але ж де тут бурштин? Що це таке росте? Біленькі. Нічого собі. Здалеку побачив. Такі білі не боровики, а... Ай, червивище. Ну такі, бачите, під листя замасковані. Але є. Якраз на межі листя і цього такого чагарника. Але вже не свіжі. Ах, як пахнуть. Може, ще десь є. То не було, не було, як в рибалці покльовок. То почалися, знайшли якусь. О, зараз там Аня похвалиться, що вона знайшла. Ну, дивіться, красноголовчик, десь тільки що я бабку тут бачив. Де я її вже десь загубив. Бачите, скільки листя. Що там? Щось. Ого! <laughs>
Подивись, як він головою пхає корягу.
Ну, підпер. Оу, дивіться, який монстр. О, дерево підпер ціле. Ну що, класний? У всіх щось попадається, якісь красноголовці, біленькі, а в мене якісь одні бабки з слимаками. Фу, нічого не бачив цікавого. О, тут хоч є щось побачити шанс. Бо в тому листі вже все рябить в голові. Дорога, ну, білі люблять такі місця. Нарешті у мене біленький. Ішов, дивився десь далеко. І під носом стояв отакий от тверденький, підморожений, гарний. Ну, отакі гриби здалеку видно. Дивіться, який біленький росте. Оба! О! Вийшов на полянку, стояв і чувствував його нутром. І он, бачите, стоїть який боровик.
А, то не боровик, то красноголовець. О, і другий. Хороші. Зараз я їх, бачите, один, другий, може десь і третій є. Ну що, намотали ми вже десь по 5-7 кілометрів і десь в кожного по такому відеречку. Білі є такі крупніші, є і зовсім молоді, от такого плану. Але дуже точечно. Тому зараз у нас обід. І ще раз йдемо кружком, пройдемося по місцях. Ще в нас в планах сьогодні дві точки, як мінімум. Заїдемо на ліс з польськими під кінець <clears throat> по дорозі. Ну а зараз пройдуся, може і тут щось є. Отакі в нас плани. От перша полянка, вже місця по другий раз проходимо. І от пару бабок з одної точки знайшли. Невеликі, ну таке. І бабкам ми раді. Поки ми тут ходимо по лісу, дивіться. Нічого собі. Жеб, дивись, який білий. Дивись. І он там, якщо вам видно, красноголовець. І ось оцей червоноголовець. І такий вже трошки підуставший біленький. І йдемо далі. От. Бачите, складний ліс приходиться попахати. Ну от. Фух, хащі.
Але вони тут є.
Бачите, що робиться навколо. Ну, але сонце трошки просвітило і трохи вони, чи вони вилізли, чи ми їх почали бачити.
Он ще. Дозніми.
Де?
Ха-ха. Он.
А.
Ха-ха.
О! Он ще. Ого, який довгий.
Ого!
Ну от, це то, що ми бачимо. Я думаю, вони ще тут є, тільки ми їх в кущах цих не помітимо. Не знаю, як я його помітив. Ви бачите тут гриба в цій зоні? А я бачу. О! О, такий краснюк. Десь ще має бути. Знову повторююся вже в 25-й раз, що дуже складний ліс. Відсотки 90 грибів не бачимо. Ну як тут побачиш його? Іди подивись! А, дивіться, головний грибник. Іди, Міша, побачиш. Головний експерт біжить по грибах. Ну,
А в мене поглянь, що.
ідемте до головного грибника.
А в мене бабки.
Показуй, що там в тебе.
А в мене бабки.
Бабки?
Да.
Ну, нормально, на тобі цього.
Ні, не треба.
Ні.
Ні, я сам шукаю.
Ну, бачите, справжній грибник.
Женю.
Женій, правильно.
Я замітила таких бабок 4, і Женя 2 зараз, я теж 2.
Ви поділилися, так? Молодець.
Їх там було 4, то я взяв 2.
Ну, давай, йдемо далі.
Да.
Вже ми пройшли півдня, як в рибалці знайшли, де гриби водяться. Є в нас такий чистий ліс з листям. І отам позаду в нас болотце. І метрів 15-20, ну 50 метрів зона від болотця. Всі гриби там ми і знайшли сьогодні. Десь випадкові попадаються, звісно. Але основна маса знайдена саме в зоні до 20 метрів від болота. Це вже, я думаю, останні гриби цього сезону. І може ще щось і буде, будемо виїжджати, але так, щоб активно походити, пошукати грибів, то, я думаю, вже не вдасться.
Тому, хто буде їхати, то звертайте на болотця увагу. Ну і по соснячку, по моху сидять польські. Пацани знайшли тільки що два, дивіться, яких мощних білих. Да?
Да. Да.
Аж тарабанять. І там он Аня знайшла.
Барабани.
Зараз ми до неї побіжимо, глянемо. Обійшли ці місця вже два рази сьогодні, ну і от вилазять. Чекай, дай я сфоткаю тебе з ними зараз.
Бачиш, який сидить пузатий.
О, це шикарний.
Ну от ми поки тут <laughs> за цим дубочком, чи що це у нас, дубочок, фоткалися, а тут вже раз, отакий, отут, мабуть, ще один. Ні. Ну тут, о! Молодіж пішла. Хотіли переїжджати, і тут поперло, щоб не потоптати.
Такі темненькі.
Ух ти, ну це такі боровики вже класні.
І з тої сторони було три. І хлопці он дивились. І тепер тут не побачили, бачиш?
Я вже... Ну да, це такі мощні. Друга наша ходка в ліс по тих самих місцях. От принесла нам кілька білих, кілька красноголовців, червоноголовців, бабок. Ну і фактично ми пройшлися по тих самих точках. І кожен знайшов майже по відерцю своїх грибів. Фу, втомилися вже. Вже десь кілометрів по 7-8 ми натоптали до обіду. Зараз у нас ще попереду точка 2 і тоді вже будемо, мабуть, збиратися. От як треба збирати білі гриби. Поліз самі кущі. Вилазь, давай за ногу витягну тебе.
Так, біле.
Витягувати не треба, бо там ожина. Можете.
О! От дивіться, білий прямо на дорозі сільській. Окраїна села дуже близько. Тут і корови пасуть, і місцеві топчуться. Ну, але минулого разу ми тут випадково попали на... Дуже випадково навіть попали на хороші поляни білих грибів. І досить великих. Зараз ми тут пробіжимося, глибоко не будемо йти. Можливо, вони ще десь тут ростуть. Заходжу на місце, де минулого разу фактично штук 8 з одної полянки зібрав. Побачимо, що зараз. А зараз щось навіть натяку немає.
Сухо дуже. Не видно. А тоді сиділи такі гарні, біленькі. Ну, от такий якийсь білий вже сторічний росте. Ну що, все. Мабуть, останній виїзд на гриби такий результативний. Сьогодні ми знайшли на дві компанії отаку от порцію грибів. Білі фактично всі біля болотця, там, де мокріше, де сухо, взагалі грибів немає ніяких. І навіть маслюків менше, ну так от. Але знайшли, не знаю, мабуть, на чотирьох білих, ну, до сотні, мабуть, знайшли, я думаю. Так що все. Чекайте рибалок, не знаю, мабуть, ще вийдемо десь на гриби. Тому поки пока.